Форма одежды караульная. Трубите марш. Командовать парадом буду я.
І не лише парадом, а й втручатимуся у кожну подію, яка відбуватиметься у місті. Так, схоже, вирішив для себе міський голова Старокостянтинова Микола Мельничук. Бо за тринадцять років, що обіймає посаду мера, він перетворився у такого собі царька, який, керуючись лише власними амбіціями та уподобаннями, встановлює свої порядки у місті. Все частіше вони набирають рис абсурдності.
Сьогодні з витоками наступної книжечки я з вами поділюсь. Я надіюсь, що вірші, які написані мною, не залишать вас байдужими.
До неї жінка готувалася більше року, прописала сценарій, підготувала виступи, запросили на захід рідних, знайомих, колег і друзів. Та більшість останніх на презентацію потрапити не змогли. Адже раптом вона стала режимним об'єктом, на який вхід перекрили місцеві посадовці.
Була презентація книжки, от, стояв Муляр Василь Ігорович на вході, не пускав нікого, не знаю, що, що робилося. Люди незадоволені дуже були із-за того, що якби презентація — це відкрита організація має бути, а дивлячись на ті події, які відбулися, що стояв і не пускав людей.
Більше того, із залу примусово виводили людей, що працюють у бюджетній сфері, тобто безпосередньо залежать від забаганок міського голови. Заборонили виступати артистам. А все чому? Виявляється, вихід у світ збірки профінансував конкурент Мельничука у політичних перегонах. І діючий мер не знайшов нічого кращого, як просто показати, хто є хто. Тобто, хто цар, а хто холоп.
Напевно, коли летить ракета в дім, то після того дім відбудовується. Але коли людина своїми негарними справами влучає в людське серце, то, напевно, ці рани не загоюються ніколи.
Вчинок негідний не те, що високопосадовця, а чоловіка. Втім, місцевому царьку, схоже на оточуючих, начхати з високої гори. Вже давно не відчуває землі під ногами. Так і хочеться запитати, пане мер, корона у голову не тисне? Виходить, у Старокостянтинові, наче на панщині, необхідно всьому йти на поклін до міського голови і казати: б'ю чолом перед ликом твоїм незрівняним, бо інакше гаплик. Хочеш книгу у світ випустити, питай дозволу, пісню послухати теж, а далі вже як карта ляже.
Бо Мельничук буде балотувати ще раз до мера.
Більше того, за свою творчість Галина Дем'янівна ще й поплатилася роботою.
У місті дійсності відбувається безлад. Кожнісінького разу, коли якісь заходи відбуваються, чомусь постійно повинні питатися у міського голови дозволу, чи дозволено туди йти. Чи можна когось запросити? Микола Степанович хоче все знати. Він хоче усе контролювати, щоб ніде нічого не вийшло лишнього.
Без роботи міг залишитися і головний лікар районної лікарні Володимир Стіхарєв. За дивним збігом обставин, як тільки чоловік на сторінках газети висловився на користь одного з кандидатів на посаду міського голови, як за кілька днів ні з того, ні з сього написав заяву на звільнення.
Вдруг, как снег на голову, нам меняют главврача. Почему? Мнение коллектива пусть остается, этот главврач. И мы хотим, чтобы он остался. Я думаю, що це якісь політичні ігри.
За свого керівника горою став колектив. Люди стверджують, розвиток лікарні цілковита його заслуга. Такого професіонала ще треба пошукати.
Все, що ви бачите на сьогоднішній день, зроблено головним лікарем.
Захотіли – забрали головного лікаря, захотіли – поставили головного лікаря.
Свою думку медикам все-таки вдалося вбити в голову керівництва району і відстояти на посаді головного лікаря. Це приклад перемоги сили громади над егоїстичними амбіціями, приправленими політичним забарвленням. От тільки позитивних прикладів у Старокостянтинові стає все менше і менше. І що ж далі? А далі може бути зовсім інший бік медалі.